Зустрічаються три подруги: одна дружина вже 10 років, друга коханка, третя заручена. Ну, обговорили своїх чоловіків. Одне й друге вирішили поекспериментувати, одягти чорну шкіряну білизну, такі сексі панчохи з поясом, високі підбори, маску на очі і так зустріти своїх коханих. Тож за тиждень знову зустрічаються. Заручена відповідає: Він прийшов додому, я зустріла його в панчохах, у масці і на високих підборах. Він накинувся на мене, сказав, що я любов його життя, і ми займалися шпілі усю ніч. Коханка розповідає. А я прийшла до нього в офіс. Зачинила двері, розстебнула плащ, а там шкіряна білизна, маска, підбори. Він нічого не сказав, але він п'ять годин мене жарив без перерви. О, жінка знічено розповідає. Чоловік прийшов з роботи, я відчинила двері в шкіряній чорній білизні, аеропанчохах і масці. Він подивився і сказав: <клес> <клес> так а що на вечерю, Бетмен?